Новий фільм про Венома запланований на 2024 рік, і студія Sony ще цього літа почала зйомки третьої частини історії про симбіота і Едді Брока. У мережі вже є перші знімки з майбутнього фільму з Томом Харді в головній ролі. Саме тому сьогодні ми приділимо
Кілька хвилин цікавим деталям, які стосуються Венома.
Але перед цим нагадуємо, що ви дивитесь канал AnayYoho, натискайте кнопку підписки і ставте лайк. А тепер поїхали! Перші кадри із зйомок Венома натякають на те, що події третьої частини будуть відбуватися у Мексиці і швидше всього там буде проходити День мертвих. Фестиваль День мертвих відомий тим, що це свято, яке триває 2 дні, коли сім'ї знаходять час, щоб згадати своїх близьких, які померли, щоб не загубити про них пам'ять. Цей фестиваль зазвичай відзначають у осінню пору року, і що цікаво, Веном 3 буде виходити саме 24 жовтня 2024 року. Після кадрів із знімального майданчика з'явилося і відео зі зйомок, де стає більш чітко зрозуміло, що події будуть відбуватися одразу після Людини-павука «Немає шляху додому», де у Венома було маленьке камео. Здавалося б, це підтверджує те, що вони зараз знімають Едді Брока та Венома, які повертаються до свого всесвіту після того, що наробили Доктор Стрендж і Людина-павук Тома Холланда зі своїми заклинаннями щодо мультивсесвіту. Швидше за все, це буде початкова сцена самого фільму і може навіть включати у себе усвідомлення того, що шматок симбіота Венома залишився в кіновсесвіті Марвел. Одне можна сказати напевно, Sony і Marvel Studios вже дуже довго тізерили кросовер Венома Тома Харді із Людиною-павуком Тома Холланда. Хоча поки що не зрозуміло, коли ця історія вистрелить. Сцена після титрів фільму «Веном. Карнаж» показувала момент, де Едді Брок і Веном розважалися на пляжі в Мексиці після перемоги над Карнажем, демонструючи персонажа Харді в його кімнаті, а потім його транспортували до кіновсесвіту Марвел, де він побачив Людину-павука Тома Холланда по телевізору. Прямо як ми всі. Потім у фільмі «Людина-павук не має шляху додому» Едді Брок дізнався від бармена про історію кіновсесвіту Марвел, перш ніж його відправили назад у всесвіт Sony. Очевидно, що хоча зараз немає якихось офіційних повідомлень про появу Тома Холланда у фіналі трилогії Венома, цей крок безсумнівно сприятиме касовій боротьбі Венома 3 з Джокером Божевілля на двох від DC, які одночасно виходитимуть. Навіть якщо Людина-павук не з'явиться у Веномі 3, фільм принаймні продовжуватиме мультивсесвітні подорожі Едді Брока. Тепер поговоримо дещо про інших персонажів, які можуть з'явитися у фільмі. Завдяки розміру галереї розбійників у коміксах про Людину-павука, у Венома 3 не бракує лиходіїв, яких він може використовувати. Проте кілька кандидатів виділяється серед інших. Першим з персонажів, які спадають на думку, є, звичайно, ніхто інший, як Токсин, нащадок Карнажа та істота могутніша як за нього, так і за Венома. Веном Let There Be Carnage чітко створив Токсина через роль Патріка Малігана, офіцера поліції, який зв'язується з симбіотом Токсином у коміксах. Після останнього бою в сиквелі Венома, який, здавалося б, вбив Малігана, Маліган прокинувся з сяючими очима, сигналізуючи, що його еволюція в Токсина почалася. Ще одним цікавим героєм є Sin Eater, або ж Пожирач гріхів.
який є основною частиною історії походження Венома. У коміксах MARVEL Пожирач гріхів – це колишній агент Щита, який перетворився на серійного вбивцю, а також персонаж, який розпалив у Венома ненависть до Людини-павука. Журналістська кар'єра Едді Брока розвалилася, коли він розслідував життя Пожирача гріхів і написав неправдиві статті про його особу. Його фейки вийшли на чисту воду, коли Пітер Паркер зловив справжнього Пожирача гріхів. Якщо Sony таки знайде спосіб протиставити Людину-павука і Венома один одному у фільмі Веном 3, не буде несподіванкою, якщо Пожирач гріхів зіграє подібну роль, дозволяючи фільму виправдати ворожість Едді до павучка. Наступним кандидатом на появу є Бітл, тобто Жук, але не той синій жук від DC, про якого краще забути, а Бітл від MARVEL. На даний момент Ебнер Дженкінс є одним з найбільших лиходіїв Людини-павука, який досі не з'явився в будь-якій формі ніде. Більш відомий як Бітл, Ебнер є винахідником, який створив броньований костюм, призначений для допомоги йому в злочинній діяльності. Ну, звичайно. В певному сенсі Жук виконує роль злої залізної людини, що робить його грізним супротивником Людини-павука. Через його статус ворога Людини-павука здається, що це лише питання часу, коли Бітл потрапить у фільм по коміксах MARVEL, будь то четвертий фільм tomholland про Людину-павука, Крейвен Мисливець 2 чи, можливо, Веном 3. Повідомляється, що робоча назва Венома 3 – Орвел, що дає велику підказку про плани Sony щодо фільму. Орвел Тейлор – ім'я другорядного лиходія з коміксів MARVEL, який помстився Веному. Військовий генерал, чийого сина вбив Веном, Орвел був охоплений жагою помсти. З цією метою він докладав відчайдушних зусиль, щоб Веном заплатив за свої злочини. Дивлячись на кількість загиблих Венома у фільмах, неважко уявити озлобленого персонажа, як Орвел Тейлор, який очолює полювання на Едді Брока у фільмі. На додачу до Орвела, робоча назва Venom 3 закладає основу для приєднання команди The Jury, тобто присяжних, до всесвіту Sony. Журі представляє собою групу надпотужних мисливців за головами, найнятих Орвелом для захоплення Венома. Отже, якщо Орвел намагається знищити Венома, цілком зрозуміло, що для виконання цієї роботи у фільмі буде використана версія його команди суперлиходіїв. Завдяки Spider-Man Homecoming у кіновсесвіті MARVEL нам тізерили Скорпіона, однак персонаж так ніколи й не відіграв якусь серйозну роль у жодному з фільмів. Якщо MARVEL більше не планує йти за цим шляхом, Sony може фактично перезавантажити персонажа у своїх фільмах. Використання цього конкретного лиходія Людини-павука має сенс, якщо врахувати, що в нього є власні певні зв'язки і історія з симбіотом Венома. У коміксах вмираючому Едді Броку довелося на певний час відмовитися від симбіота, що призвело до того, що Скорпіон тимчасово отримав його. Схожий сценарій може розгортатися у Веном 3.
Ну а дуже цікавим ходом і майже нереалістичним виглядає поява людини-павука Тома Холланда як антагоніста фільму «Веном 3». Незважаючи на його репутацію одного з найулюбленіших героїв Марвел, людину-павука побачили б у новому світлі, якби він посварився з Едді Броком. Досліджуючи їхній конфлікт з точки зору Венома, фільм міг би вперше представити людину-павука як антагоністичну фігуру, чого ніколи не було у кінематографі. Цей підхід не тільки міг би допомогти нам отримати задоволення від фільму, але й справді спрацював би, якщо непорозуміння змусить людину-павука неправомірно переслідувати Венома. Едді може стати героєм, за якого глядачі вболівають. В будь-якому випадку історія Венома 3 має величезний потенціал, і поява нових персонажів, а також потенційний кросовер з людиною-павуком може отримати неймовірний успіх. Напишіть в коментарях, чи подобається вам Том Харді в ролі Венома і кого б ви підтримали у потенційній сутичці Венома та spiderman. На цьому у нас поки що все. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал і обов'язково ставте лайки. Це був канал AnayYoho. Побачимось!